Ми поговоримо з вами про відокремлений додаток, адже під час тестування з української мови необхідно виявити відокремлений член речення. І я раджу вам починати пошук відповіді на це питання саме з визначення відокремленого додатка. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Буде багато чого цікавого. Але якщо у вас виникають певні складнощі з питань української мови, пишіть мені у Телеграмі чи Інстаграмі. Посилання під відео.
Протягом певного часу у нашому місті діяло товариство «Пунктир». До нього належали такі члени, як пан Опріч, пані Особливо, мадам Зокрема, містер Окрім та месьє Наприклад. Їхнє товариство займалось тим, що включало, виокремлювало та замінювало. Наприклад, найбільшою розвагою містера Окрім було надсилати людям різні негаразди. Одного вечора Окрім наслав на семикласницю Настю нежить, обмежив її від однокласників та залишив вдома. І 5 вересня усі прийшли до школи, окрім Насті.
А тепер давайте розглянемо речення. Усі семикласники прийшли до школи, окрім Насті. По-перше, пам'ятайте, на відокремлений додаток завжди вказують слова окрім, опріч, особливо, за винятком, зокрема. У нашому реченні це слово окрім. По-друге, після цих слів завжди повинен йти іменник із залежними словами. У нашому реченні це окрім Насті. Після окрім йде іменник Настя. По-третє, пам'ятайте, що відокремлений додаток завжди вказує на виокремлення або виключення предмета або особи з певного ряду однотипних предметів або осіб, або на заміну певного предмета. У нашому реченні функція відокремленого додатка полягає у тому, щоб виокремити Настю зі всіх однокласників та зауважити, що у школі не було саме її.
Діяли пунктирники протягом 10 років, але потім зрозуміли, що їм необхідно розширювати свою діяльність. І вирішили захопити у своє товариство всі іменники, щоб ті працювали на них. Тому співробітники товариства «Пунктир» розробили підступний план.
Члени пунктиру кожного вечора замовляли до свого офісу 5 тістечок тирамісу. Спочатку вони завжди уточнювали, які є тістечка в наявності. Пані особливо телефонувала до ресторану і серйозним тоном запевняла.
Ми любимо тістечка, особливо тирамісу.
Кур'єр-іменник забирав тістечко тирамісу і поспішав за вказаною адресою. Але їхньої адреси не було на карті. Тому пан, наприклад, завжди телефонував кур'єру і говорив.
Ви б могли до нас звернутись, наприклад, телефоном?
Коли кур'єр-іменник віддавав замовлення, його завжди зустрічала зваблива пані особливо і пропонувала випити кави. Після ковтка ароматного напою іменник підписував договір про співпрацю із товариством «Пунктир». Таким чином, кожного дня зникало все більше і більше іменників. І через деякий час у місті не залишилось жодного з них. Тому всі новинні випуски закликали до пошуку зниклих кур'єрів. І одного вечора все ж таки вдалося відслідкувати за телефоном місце знаходження офісу товариства «Пунктир». Пунктирники були заарештовані, засуджені та відправлені до в'язниці. А коли вони вийшли з тюрми, ніхто не хотів їх брати на роботу. Пожалів тільки пан відокремлений додаток і запросив їх працювати на себе. На роботі їм видали спецодяг з фірмовим логотипом «Пунктиром». Але всі пам'ятали про темне минуле пунктирників, і тому вони завжди були під суворим наглядом двох ком.
Тепер ми розуміємо, що відокремлений додаток завжди представлений уточнювальними словами окрім, опріч, зокрема, на відміну від, особливо. Після цих слів обов'язково далі повинен йти іменник із залежними словами. По-друге, відокремлений додаток завжди підкреслюється пунктиром. По-третє, має значення виключення, включення або заміщення. По-четверте, він завжди пояснює, уточнює або обмежує сказане в основній частині. І, по-п'яте, завжди виділяється комами.